Вітаю, шановні друзі, добрий вечір. Сьогодні четвер, 16 лютого. Сьогодні черговий випуск програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Сьогодні декілька таких принципових яскравих моментів я хотів би свою точку зору викласти. Я думаю, вони вам будуть цікавими, бо з моменту останнього виходу програми у вівторок такого щось надзвичайного не відбулося. Ну, окрім чергового нічного ракетного удару, ми про це так само поговоримо. А сьогодні ми, як завжди, поговоримо і про Нафтогаз, і навколо цього. Не тому, що я люблю Коболєва чи не люблю, це, власне кажучи, абсолютно нікого не має цікавити. А я в першу чергу, мабуть, що на прикладі Коболєвих, Зеркаль, Вітренків, інших от таких псевдо успішних менеджерів, псевдоменеджерів, розумієте, які є просто якимись чимось куклами, і які мусять демонструвати от якісь нові обличчя в управлінні потужними енергетичними, нафтогазовими там активами держави, створюється міф про якусь нове покоління от таких успішних управлінців, як в державній сфері, в міністерствах успішні там замміністри, заступники, та й так само і заступники, і керівники підприємств. І я вас закликаю тільки до одного. Скептично ставтеся до всіх цих нових там кукол, які нам демонструють. Розумієте? Бо зараз рано чи пізно, зрозуміло, після нашої перемоги, після оголошення миру будуть вибори. Знов будуть як якісь чорти з табакерки вилазити, нове обличчя, щось пропонувати, піаритися і так далі. Ну, дуже обережно до цього ставтеся. Я не хочу вас в свою віру там консервативну, бо я і не консерватор, я набагато більш прогресивним себе вважаю громадянином, ніж вони, але мій досвід і моя оцінка реального стану дає і мої помилки, які я зробив, і моя довгострокова кар'єра без корупційних скандалів, без провалів, і все дає мені ну, все ж таки базу для того, щоб дуже закликати вас і разом з вами от навчитися дуже обережно ставитися до чергових таких проривних менеджерів. Бо, як зазвичай, ціна цьому нульова. От зрозумійте, будь ласка, ну не може бути такого, щоб ми, мої колеги, професійно варилися в одному котлі енергетичних проблем, газових, проблем ЖКГ, тепловиків, води. І ми всі знаємо, ми знаємо свої сильні і слабкі сторони, ми знаємо помилки і не помилки, але ми можемо говорити однією мовою, аналізувати помилки. Але раптом з'являється от з ніоткуда якесь, з'являється якесь нове обличчя і каже: я знаю, як реформувати все. І, на жаль, вчергове населення України, яке не просто населення, яке є громадянами України, виборцями України, на чергових виборах вони голосують за все це муйню цю, вибачте, А потім, коли проходить 2-3 роки, і вони знов чергове собі чешуть репу і кажуть: ой, здається, знов промахнулися. І вони починають задавати питання, в тому числі і мені. А що ж це ви, пан Олексій, там от в Верховній Раді щось там погано працюєте? Друзі, ну якщо ви обрали мені і іншим нас мало адекватним моїм колегам, завели в Верховну Раду своїм вибором, вибачте, табун неадекватів, але вони більше складають в Верховній Раді, то скажіть, будь ласка, що ви вимагаєте від мене? В який спосіб ви вважаєте, я мушу або посадити Коболєва, або прийняти правильні закони, або зробити прозорі аудити, якщо цей табун, ця кодла, воно не хоче цього робити, бо вони одразу розуміють, що там можна заробляти кошти. Тому, друзі, тут питання до себе. Не робіть дурниць на виборах, готуйтеся до цього, вникайте і обирайте так, як дійсно не просто серце ваше, як розум вам підказує, і досвід в кінці кінців. Ну не можна ж бути ідіотом, який в десяте наступає, ну в п'яте, як мінімум, на одні й ті ж самі граблі наступають, а потім чешуть репу і кажуть: ой, що ж це у нас, українців, знов чергове щось не відбулося. Без образ, без образ. Але я знаю, про що говорю, і ви знаєте, мабуть, про що говорю. Тепер по порядку. Так, сьогоднішня ніч, удари ракетні, на жаль, не дуже ефективно, давайте будемо відвертими, спрацювала система протиповітряної оборони. Тобто те, що могли збити, позбивали, але значна кількість ракет, і це переважно більшістю Х-22, вони прорвалися. На щастя, це не точні, оці не малоточні ракети, які просто попрорвалися, шкоди наробили, але катастрофи для енергосистеми взагалі практично ніякої. Де постраждав Павлоград, Дніпропетровської області, постраждали об'єкти у Львівській області, в інших там регіонах. На Київ, слава Богу, я бачу, наскільки тут укріплена система ПВО, і саме це сьогодні запорука і безпеки, і енергетичної безпеки, і країни, і Київського регіону. Але наслідків для енергетики, по суті, немає. І саме тому сьогодні голова компанії «Укренерго» пан Кудрицький, він, так би мовити, ну, написав таку дуже оптимістичну статтю, виступив там десь на брифінгу, в Bloomberg він інтерв'ю дав і сказав, що найгірше з енергетикою вже позаду, але розслаблятися не варто. Ви знаєте, я не знаю, позаду чи не позаду, і я би точно би не розслаблявся, не казав би, що все нормально, що вже і графіків не буде, і аварійних відключень не буде. З графіками більш-менш все стабілізувалося. Ви бачите, що по суті без обмежень сьогодні працює енергосистема. І одразу хочу сказати, це точно не завдяки НКРКП, Національній комісії, яка, ну, почала просто Розумієте, ну, я думаю, в якості такого піару, хоча, може, щось корисне вони і зробили, безумовно, але це більше був піар, зрозуміло, когось наказати, когось покарати, когось штрафувати і так далі. Це і не завдяки іншим якимось. Це спрацювали в першу чергу системи ППО надійні в Україні, і друге – це енергетики, це обленерго, це Укренерго, це керівництво і персонал всіх цих компаній і станцій генерації, які постраждали, вони своєю героїчною працею ліквідували наслідки, і саме завдяки цьому ми сьогодні з електроенергією. От саме так треба пріоритети ставити. Бо я сьогодні бачу таку боротьбу, хто перший сповістить про свої заслуги в стабільному енергоживленні країни. Та не треба. Енергетики, прості, звичайні роботяги енергетики забезпечують нас сьогодні тут постукаю електроенергію. І давайте на них молитися і на наші системи ППУ. Друге, що хотів вам прокоментувати. Пояснити, чому по Коболєву така пристальна увага з боку мого і моїх колег по тимчасовій спеціальній комісії. Я вже на початку сказав і ще раз декілька слів скажу. Зрозумійте, будь ласка. Зараз в відкритому доступі є проект звіту тимчасової спеціальної комісії, яку очолює мій колега Крулько, стосовно, який базується на, в тому числі, аудиті НАК «Нафтогазу» за частину 18-19 року, за інші періоди, стосовно несплати в бюджет. Це абсолютно прозорий документ, ви можете його знайти в Верховній Раді, ви можете в мене в Фейсбуці на сторінках, я його коментую там по черзі певні фрагменти. Так ось хочу сказати одне. Треба бути повним ідіотом або покидьком, щоби, прочитавши цей результат звіт по аудиту, ще лишатися в полоні ілюзій, що Коболєв, його правління довбане, що ця наглядова рада, яка маніпулювала нашим свідомістю багато років і нам розповідала про якогось гіперталановитого менеджера, що це все є якісь високі стандарти сучасного корпоративного управління і що це є взірець, до якого нам треба наближуватися. Ні, ні і ще раз ні. І саджати Коболєва треба в першу чергу не стільки за його премії хижацькі, які він витягнув з компанії, а це з наших з вами грошей, ви ж розумієте, що ми з вами платили. Я порахував, до речі, за роки своєї роботи Коболєв витягнув з компанії НАК «Нафтогаз» суму біля 1 мільярду гривень. Ще раз, ухи отак відкрийте, подивіться ще раз, не 1 мільйон, не 10 і не 100 мільйонів. 1 мільярд гривень цей Кінчений не придурок, вибачте, хотів сказати придурок. Ні, це не придурок. Цей авантюрист і покидьок витягнув з компанії державної національної особисто собі, як гонорари, премії і так далі. І все. Ще такі ж самі суми пішли, ну, поменше, але обсягом, там мова про мільярди, пішли на преміювання його недолугого правління і недолугої наглядової ради. А тепер певні члени тієї наглядової ради потрапили в чергове по квоті уряду в нову наглядову раду. І коло замкнулося. І той, хто призначав Коболєва вперше, а це Яценюк, і друге, це Гройсман, і втретє, хто призначав Коболєва на 4 роки контракт укладав Шмигаль, які довели до цього всього, вони не відповідають, вони згідно з нашими законами і практиками, вони не сидять в кутузках, вони не кидаються із скали, да, так як і південно-корейські, розумієте, там лідери, да, коли їх ловлять на корупцію. Ні, вони бігають по екранах, якусь байду розповідають, маячню. Шмигаль розповідає нам, як правильно управляти економікою, як правильно управляти енергокомпаніями. Ми читаємо про яйця по 17 гривень, ми читаємо ще інші там речі, і ми розуміємо, що там відбувається взагалі на цих бюджетних грошах. І оце, вибачте, ну, ситуацію, як, на жаль, в мене оптимізму не додає. І коли ми навчимося доводити найвищих посадових осіб за такі речі, за абсолютно профанські, антидержавні, дилетантські помилки в системі управління державою, тоді буде шанс, що на вищі посади будуть приходити професійні люди не для того, щоб там спиляти чергові бюджетні гроші, мільйони або десятки мільйонів, або більше, а для того, щоб реально фахово зламати цю корупційну антидержавну систему управління, вірніше не зламати, а привести її. Ламати нічого не треба, її треба просто модернізувати. І для цього треба зробити так, щоб у систему виконавчої влади потрапила когорта, може це 200, може це 150, але як мінімум ядро якесь професійних, адекватних, патріотичних людей, які розуміють, чому вони йдуть туди, і які розуміють, якого наслідків вони будуть здобувати. Це квінтесенція і управлінської, так би мовити, реформації, управлінського майбутнього України. І, на превеликий жаль, при всій повазі до президента Зеленського, а в першу чергу це його зовнішня дипломатія, це його дійсно потужна презентація України і дійсно вага в світі. Я тут капелюха знімаю перед його дипломатичними здібностями і все, але своїх претензій по повному розвалу системи управлінської державної машини я нікуди не діваю. І, безумовно, про це рано чи пізно ми будемо вголос говорити.
Зараз, може, не час, зараз єднаємося, перемога, ми очікуємо не тільки не стільки перемоги, скільки готуємося до наступу. Треба розібратися тут більше психічного якоїсь навали з боку Путіна і лякалок, що ось ми підемо все. Що тут більше, психологічного тиску чи реально можливості російської армії, де не другої, а 22-ї в світі, вибачте, якщо так брати по якісті, да? Не по навалі цій, не по масах загиблих, яких вони мобіків, шмобіків цих кидають там на мінні поля, в тому числі останні атаки йдуть через мінні поля, от там в районі Угледара та інших донецьких міст, розумієте? Але все ж таки ми війна війною, у нас, слава Богу, є професійні воєначальники, в нас є дуже серйозна професійна допомога з боку наших партнерів, за це мають відповідати професіонали. І, безумовно, не знаю, перелом коли буде, але готуватися треба до контрнаступу і до відвоювання території. Але питання професійного адекватного уряду, так само, як і заміна практично повна Верховної Ради, дилетантської, непрофесійної і нездатної абсолютно виконувати державні завдання, виключно лобістська там Верховна Рада, на превеликий жаль, сталося так. Оце буде ключове питання для наших викликів. І коли я закінчую вже про Коболєва, просто одна деталь, щоб ви зрозуміли, наскільки все це небезпечно. Ви, мабуть, я не хочу, я не ворог пані Лани Зеркаль, в мене ніколи не було сумнівів, що це все, розумієте, піар, такий образ, да, такий піар, імідж такий, який хтось вміло розкручував, навіть хтось вже її сприймав як кандидата в президенти, розумієте, світлий образ Лани Зеркаль. Я просто хочу вам одна деталь почитати з ресурсу «Україна сьогодні». Виявляється, що в 2020 році НАЗК, Агенція по запобіганню корупції, провело перевірку декларації екс-заступника міністра іностранних закордонних справ України Лани Зеркаль. Ціла низка порушень, які шутки шутками тягнули ні багато, ні мало на 366 статтю УК Кримінального кодексу. Службовий підлог із штрафами або позбавлення волі. На хвилиночку. В її колекції з'явилося 7 пар годинників, якісь там Адемарс, Пігіол, я навіть з нас таких не знаю, але в середньому вартість таких брендів 40-50 тисяч євро за один годинник. Задекларувала 400 тисяч доларів грошей, які не змогла пояснити, звідки вона їх взяла. Нерухомість, землі. І оце, розумієте, якось раптово вона виплила. Ну ще раз, бо нема питань, якщо НАЗК Ви виявили те, то воно мало би перевірити і сказати так чи ні. 2,5 роки НАЗК робила вигляд, що щось там перевіряла, і виявляється, що все це нещодавно закрите, це питання, знято з порядку денного, і Лана Зеркаль готова до нових політичних баталій. Та чорт з нею, з цією Ланою Зеркаль. Ще раз, не хочу образити жінок, комусь вона подобається, комусь ні. Це ваша особиста справа. Я чітко відчуваю, що це нова технологія із нічого робити за допомогою певних закордонних лобістів, дуже потужних, з однієї далекої країни, за допомогою великих грошей внутрішніх, і там однозначно гроші Нафтогаза величезні вкинути в формування цього світлого образу, за допомогою інших меценатів. Я знаю їх прізвища, але там за моральних етичних причин я не можу про це говорити. Так ось це спроба чергове ліпити для нас з вами чергові проекти, які мають відтягнути голоси від того, від тих, кому дійсно ми з вами будемо віддавати свої голоси і обирати фаховими управлінцями. Я не збираюся вас агітувати ні за жодну політичну партію. Ви самі в усьому розберетеся. Але благаю ще раз на колінах, не ведіться на ці фейкові скороспілки. Це все. Розумієте? Це пшик, це нічого, яким задурачують голову, дурманять чергове українців. Думайте, як правильно свого часу нас закликав президент України Володимир Зеленський в ході виборчої кампанії. І останнє. Вся ця маячня дуже серйозно підтримується оцим моноканалом, єдиним каналом, через який йде постійна спроба дурманити українцям голову. Ну, не випадково останні тижні там почав з'являтися пан Коболєв, розумієте, гіперуспішний менеджер, який просто загнав борги Нафтогаз, і він зараз на єдиному каналі на марафоні продовжує навчати українців і розповідати про свої звитяги. З чого я роблю висновок, що якась божевільна голова готує Коболєва нам презентувати як потенційного прем'єра. Вибачте, я не лякаю вас, але це так. Я думаю, за підтримки певних лобійських кругів із далекої однієї країни, в якої я знаю, скільки коштує приблизно кожна така поїздка лобійська, яку Коболєв там зазвичай робив. Там 500 тисяч доларів приблизно це вартість лобістів на організацію такої поїздки і успішної там, ну, виступу там десь там серії статей і так далі. 500 тисяч доларів. І точно я вам гарантую, це не із власної кишені. Це з нашої з вами кишені, але через НАК «Нафтогаз». Так ось закінчую. Моно цей канал, 2 мільярди гривень в бюджеті України передбачено на фінансування програм цього каналу. На все енергозбереження 150 мільйонів давали і останні 2 роки не дають. 150 нещасних мільйонів на теплі кредити не дають. Але 2 мільярди гривень з бюджету на моноканал, як зайчики, фінансують. А там їх підбирають якісь чергові Кирила Тимошенка, інші там хлопці дуже непогані, такі веселі, які знають, як пиляти гроші, як піаритися на цьому і як дурити мозок українців. Не ведіться, думайте. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.